І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні у мене сто казок найкращі українські народні казки, том другий. Ось. Ви вже можете поглянути на, ві... на моєму YouTube каналі відео про першу частину. Ось. Ця книга є доволі така важка. Ось, тому її важко навіть держати в руках, коли читаєш. Тут доволі такі гарні ілюстрації. Ось. Виконані дуже професійно. Тут зібрані народні казки України. Ось. І тут а, висвітляється, вони доволі такі навчальні, я б навіть більшість, яких нема в такі в освіті українців, я б добавила, бо зазвичай це якісь стандартні казки, а більшість гарних казків, казок просто беруть і пропускають. Ось. Я б рекомендувала кожному читати такі книги. Ось. В книзі тут у нас збірка казок, які, як мислили українці, ось, чого навчали дітей. Тобто, які їм риси, ось, ставили, ось. І зазвичай тут виступають тварини, якісь видумані персонажі міфічні. Ось. Тут добро перемагає зло. Ось. Завжди, коли в тебе ніхто не вірить, то це не значить, що ти ніхто, тебе звати ніяк, а ти можеш до всього добитися, навіть стати кращим, ніж ті, хто тебе засуджував або в тебе не вірив. Ось. Але доволі тут часто виступає те, що ти можеш обманювати, і тобі нічого з цим не станеться. Ось. Але є ще такі випадки, що це якось наказується. Ось. Тут ще розповідається про те, що висвітляється про дружбу, що це дуже важливо. Сім'я також дуже важлива. Там, наприклад, іще доволі таки часто, я не знаю, ось, що там чоловік або якась жінка, жаба, я не знаю, якийсь рак, або так далі. Ти повинен терпіти рік, що, або більше, п'ять років, там десять, я не знаю скільки, щоб ця людина стала нормальною та змогла жити, щоб він був красивим. Але оце я б не рекомендувала читати малим дітям, хлопчикам, дівчаткам, бо тоді знайдуть Не найкращий варіант, думаючи, що він стане принцом. Ось, тут розповідається, що не всім треба вірити. Ось, що тобі допоможе тільки якийсь друг, на інших не бажано кластися. Взагалі тут багато чого розповідається. Мені сподобалось. Усім рекомендую, на всім до побачення!